Декілька слів про ту кризу, яка викликана кримінальною справою по Міндічу. Напевно, вже немає українця, який б не, не, не знав би це прізвище. Раніше ніхто з українців, чи мало хто, вірніше, з українців знав це прізвище. Зараз вся Україна знає. Ми ж, ну, напомню коротенько, це особистий товариш президента, і це один із ключових співзасновників бізнес-проекту дев'яносто п'ятий квартал. Коли був цей скандал, тільки почався цей скандал, суть скандалу Міндіча була в тому, що <clears throat> були створені десятки підставних юридичних осіб, фірм, через які прокачувалися великі суми хабарів, по суті, і виведення готівкових коштів через ці фірми відбувалося. Ці кошти бралися у вигляді хабарів від десяти до п'ятнадцяти процентів по контрактах, які заключалися з бюджетними коштами. В першу чергу це сфера енергетики, це захист енергетичної системи, будівництво укріплень енергетичної системи, захисту, і зараз уже щупальця потягнулися і до інших міністерств, в тому числі до Міністерства оборони. Справа Міндіча – це як айсберг. Те, що нам показало НАБУ і САП, це верхня частина айсберга, а нижня частина айсберга, вона там знизу. І ті, хто знають, вони знають про те, що нижня частина в десятки разів може бути більша по вазі, чим верхня. Тобто таким чином я якби натякав про те, що ми ще отримаємо дуже багато скандальних різноманітних історій. Так воно і буде. І зараз воно, це, знаєте, це як клубок, він розкручується, розкручується. І чим більше він розкручується, тим більше ми розуміємо рівень корупції в органах державної влади. Справа в дійсності дуже дискомфортна. Чому? Корупція – це завжди велике зло. І навіть в мирний час об'єми такої корупції є загрозою для державності. А в військовий час це може загрози, бути загрозою для існування самої країни. І чого ми попали в таку парадоксальну ситуацію? Получається, якщо ми розкручуємо цей, ну, скажімо, цю справу і надалі, ми виходимо на самі верхи. Уже зараз говорять про можливу підозру бувшому міністру оборони Рустему Умєрову, а це теж дуже близька людина до президента. А тепер він займає, пам'ятаєте, тоді був скандал з ним, пов'язаний з Міністерством оборони, і його прибрали. Я так називаю, щуку кинули у річку. Його прибрали і поставили на посаду голови Ради національної безпеки і оборони. Це посада дуже, ну, висока по державному рейтингу, якщо так можна сказати. Потихеньку ниточки тягнуться до голови адміністрації президента, до Офісу президента Єрмака. Не хочеться робити поганих прогнозів. Ми бачимо про те, що корупція в Україні вже зашкалює, і градус напруги в українського суспільства зараз по цьому, по цій справі дуже високий. Тому що поки одні боронять державу, ллють свою кров, гинуть, волонтерять, допомагають, коли пенсіонери дають копійку з пенсій, є певна категорія недоторканих, які зробили самі себе недоторканими, які мало того, що жирують, які просто ну, без стида і без совісті обкрадають країну, яка воює. Це ж не просто вкрадені гроші, це не просто відкати, це десь недоотримана зброя, це десь непобудовані захисні системи і споруди, а це значить людське життя, це гроші на крові, це гроші, ну, скажімо так, від зла. Це порушення всіх божих і людських законів. Чесно кажучи, я прихильник введення смертної кари під час війни, тому що за такі речі не потрібно виховувати, за такі речі потрібно розстрілювати, просто на смерть. Ну, іншого тут, напевно, не дано. Я розумію, що те, що я говорю зараз, доволі жорстко і, напевно, мало реалістично, але дуже не хотілося б, щоб в Україні почалися самосуди, тому що якщо не діє правоохоронна система і судова система, діє народний суд. А зараз, наскільки, ще раз говорю, градус підвищений в суспільстві. Не хочу там забігати наперед і робити якісь там прогнози, як далі буде розвиватися це. Це, по суті, політична криза. В мирний час це була б або добровільна відставка від першої особи і всього того оточення, яке є біля нього, до, якщо це добровільної відставки не було б, до Майдана, до революції. Я ну, в цьому впевнений на сто один процент. Но ми в війні. І Росія нам тільки похлопає в ладоні і скаже: о, молодці, тут українці почали між собою гризтися. Тому що я думаю, що це не просто скандал Міндіча і його компанії, це скандал держслужбовців високого ранга, і, напевно, він від режисура його і сценарій написані були, напевно, все-таки в Москві. І я думаю, що в наших самих верхніх ешелонах влади все-таки ще залишається п'ята колона. І ще раз говорю, що ниточки скоріше ведуть до Москви. І якщо, боронь Боже, ця політична криза вийде на вулиці, на Майдани, це велика біда під час того, коли країна воює. І за чого, як на мене, треба зараз проявити терпимість і толерантність, треба зараз тиснути, якщо це є потреба, на правоохоронні органи, хоча треба дати належне, що НАБУ і САП в цьому плані працюють доволі гарно і доволі ефективно. Потрібно, щоб правоохоронні органи доробили свою справу до кінця, показали пальцем на винних, потрібно, щоб суд їх осудив, реально осудив, і таким чином випустити оцей пар, не доводячи до якихось повстань, до політичної кризи. Тому що, раз, ще раз говорю, що Росія це буде тільки на руку. Я думаю, що це все Росія нам допомогла зробити такий політичний скандал через те, що вона вмонтувала в органи державної влади те, що в народі називається засланих своїх козачків. Дуже добре, якщо от правоохоронні органи з цим всім розберуться.
Дуже хотілося б, щоб все це закінчилося миром, бо нам потрібна все-таки перемога і завершення цієї війни. А вже потім вимітати ці всі, скажімо, агієві конюшні і розбиратися у власній державі. Ну так я бачу ситуацію по цій справі. Шановні друзі, як завжди запрошую вас підписатись на мій ютуб канал і наперед вдячний за ваші запитання, пропозиції. І спільно будемо працювати і поширювати український контент. Дякую.